В гості на день народження. Сто лат, сто лат, м'як жиє, жиє нам. Зробили швидесенько з Колею салат. Тут нам додому, Коля в гості просто йде зараз. Ну давайте, може, тост хтось красивий скаже, вміє хтось чи ні?
Дякую, що все. Давай, Алло.
Заквасила помідорки. Тут мені треба шість чи сім помідорів докупити. Всім привіт! Блін, цілий день. І я не записувала влог. Молодець. Дуже сильна молодець. Ми йдемо на день народження. Сьогодні, сьомого листопада, у Ігоря Яценка день народження. Йому тридцять два рочки. І от ми їдемо в гості на день народження. Нарядилися, Коля вже пішов, а я тільки плетуся. <laughs> А в кого день народження? Та дайте подарки йому хоч, блін, диви. В хаті подарив? Коль, подари йому те, що ми йому приготували. Та то, що в тебе в руках лежить, зразу не запаковане.
Що іменно?
Фотік.
Напевно. Я бачу тебе, як ти виїжджав.
Да я чув, що щось, щось їхало.
Так, прийшли в гості.
Да, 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 якраз
Ігор нас пішов зустрічати, а Марина там під дверями півчаса вже мерзла. Бля. Ви ялинку ставили чи ні? <laughs> Ігор каже, що ні.
Подожди, зразу в нас зразу дні рождения, а потім ялинка.
Поняла. Ві, клас! Блін, настроїли скільки всього.
Конечно.
Ой, клас.
Давай. Всього
Поки нікого немає, я попізнімаю, бо потім, блін, начнеться.
що все тебе збулося, що ти хотів.
Да, дякую.
Привіт, привіт.
Чого, приготував?
А тепер розпаковка! <laughs> А ти чого не подарився?
Та щастя, здоров'я. Ну зараз, на, держи.
Дякую.
А то Аліні.
Поліні.
<laughs> Бо з тобою жить, то то тяжке життя.
Поліні.
Всього літа з днем народження, всього найкращого, щастя, здоров'я і щоб
А, дякую.
О,
все в тебе було.
Я собі ось гроші валились.
блін. А то Аліні отдавай, бо...
Я прийшли до Аліни.
Блін, тут уже й торти, господи. Хто це торт робив? Ти чи Ігор? Ти?
Це до Оліни.
Блін, ну гарно.
Заказуйте.
Ай, вони... <laughs> Так, номер сім три вісім. Блін, ну красиво. Оце Аліна тобі подарила тюльпани.
Так.
Блін, у вас так їжею пахне, мені вже нравиться.
Пошли там більше, нас там...
Все тише і тише.
Так ми посварилися, ми не балакаємо.
А, з ким? З нами?
Так.
Ну, сказали, сказали, що нас
Іди сюди.
Вітаю, поздравляю з днем народження.
Блін.
Всього доброго.
З днем народження, це тобі що було? Весело. А це купиш собі, доложиш, що
На роб...
Та я собі, бля, дивись,
купиш.
То на роботу, на, йому ту відкритку треба на
писав, писав, блядь.
Які ж...
роботу.
Блядь, на.
Давай, мама дивиться.
І до Ігоря, да?
Лена з Сережею подарили відкритку, Ігор читає, давай.
Ігор, ти у нас боєць і в роботі молодець. Люблять всі тебе дівчата, липнуть всі, немов та м'ята. Ти в нас гордий, не здаєшся, на любов не піддаєшся. Хай завжди тобі везе і в житті буде все.
А діти? В кінці є?
Ні.
Да, да, да.
Це Алінин любимий
Да, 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 да. І Аліна тоді і Ігорю п'ять роботи, да?
А це що? Це що? Це що?
То вам.
Я не проти.
Ні, сам.
Все, можна вже закриватися, я не
Поліція може.
Хай приходять. То йди і мене.
Ігор!
Куди він дивиться, я не поняла.
Не знаю, заглядає, що вже до чарки.
А зачем ти закрилась?
Поняли. Як поліція, то закрито нікого там.
А.
Ну, в общем, ми поняли. Там поздравляю Ельвіра з Стасом.
А тікати сильно буде водою через балкончик, да?
Дякую. Тільки з роботи, да?
Аліна, ну извиняй.
О!
Дякую, що все прийшли.
Ну, давайте, може, тост хтось красивий скаже, вміє хтось чи ні?
Кажи, Марина.
Жінка должна вообще-то
Ти перша.
Я не сказала.
казати.
Да їх не треба там піти.
Я вас вітаю, щастя,
Поняла, ладно, пийте без тосту.
Да, п'ємо без тосту.
здоров'я тобі, удачі, <laughs> щоб все в тебе збувалось, получалось. І все, як ти хочеш.
Діточок, як на, на небі.
І діточок, як на небі
Ну, блін.
Ну, блін, це що, Настя
зірочок.
Тради, традиція.
виправила? Заодно.
Ладно, все, щастя, здоров'я.
Давай.
Ура!
Ні? Давай, ладно, хоч раз встаємо.
Блін, з Новим роком!
Який новий рок?
Давай, будь здоров.
двадцять двадцять п'ять.
Куда?
Коля з Лугін, там якогось блогера, я не знаю. Ігоря, ти його знаєш, цього хлопця?
Вже знаю.
Ти не знає цього Коля.
Я знаю, що з Коліна району.
А.
А ти сказав, що знаєш.
Ну, з тіктока знає.
В общем, там якийсь хлопець, я вам сюди, може, вставлю при привітання, і он
Ну, то я слухаю.
А ну покажи, він хто співає, да?
фантазера співає, цей хлопець.
А.
А це він співає?
Ну.
Гля.
Фантазер.
Ще рано. Ні, а це він співає на українському.
Ну,
Яценко, танцюй твій фірмовий.
Та ні, казав, тут все порозвалюєш.
Від сім'ї Бондаренко для Ігоря Яценко. Нехай будь-який день твого життя буде наповнений позитивом та оптимізмом, цікавими ідеями та приємними зустрічами. Здоров'я нехай ніколи не підводить і дарує бадьорий настрій. Нехай удача та успіх будуть твоїми супутниками, а будь-які труднощі легко долаються. Щастя, везіння у твій день народження.
Все я вигадав сам, бачити я не міг, непрогляден туман, непрогляден туман, і не випавший сніг. Пісню ніжних сердець під акорди дощу, де щасливий кінець, де щасливий кінець, де тебе я люблю. Я приходив, я був, і в морозі, в жару, і тобі говорив, і тобі говорив, що тебе лиш люблю. І за очі твої я віддав би усе, навіть своє життя. Та не треба тобі неземні почуття, фантазер. Ти мене називала фантазер, а ми з тобою не пара, ти одна, ти мені наймиліша, ну а я, я люблю все сильніше. Промайнув швидко час, ти вже з іншим тепер, і немає вже нас, і немає вже нас, ні тебе, ні мене. Та тепер в тебе є тільки мрії земні і земні почуття. Вороття, фантазер, ти мене називала фантазер, А ми з тобою не пара, ти одна, ти мені наймиліша, ну а я, а я люблю все сильніше, ну а я, я люблю все сильніше. Воу-воу-воу. Воу-воу-воу.
Давай! З днем народженням тебе! З днем народженням тебе! З днем народження! Ой, що він сам собі буває. Давайте. Як там? Сто лат, сто лат, niech żyje, żyje нам. Сто лат, сто лат, niech żyje, żyje нам. Jeszcze raz, jeszcze раз, niech żyje, żyje нам.
Так надо було чи ні?
Ти хай загадав желання.
Блядь, забув.
А, давай ще раз.
Ні, ну добре.
То загадай хоч уже.
Пану мале замовник тікток.
Клас, гляньте, який розріз в торті. Так, тут світлий крем.
Нормально вообще, салат.
І салата не видно там. Тут світлий крем, да, тут кусок такий великий.
Там тупо, там тупо кусок, кусок.
Клас.
Та в розрізі.
Сфоткай.
Так, замовляйте, Ксюха, реклама.
Так. Я вже казала, номер сім вісім дев'ять. Так.
А де куди?
Пекла, не знаю. Ігор каже, що він, а Аліна каже, що Аліна.
А там ще білий крем, його не видно даже.
Єсть, видно!
Ти, то ти поїдеш?
Зверху білий. Та де?
Сховай морковку корейську.
Я
Ранок добрий. Гуляємо з Баді. Я ранок і гуляю з Баді. Мене знову ніс заложила. Ой, що б це ж могло бути? Скажу так. Про зміни, про які я говорила в минулому влозі. А зміни у нас кардинальні, а конкретно у Колі. Е, Коля звільнився з роботи. Ох.
Да. Як думаєте, сидить вдома? <laughs> Ні, звісно. Пішов на другу роботу. Пішов працювати там, де робить е, вчителька, тільки вчителька робить в кадрах, а Коля буде, ну, працювати типу, працівником звичайним. От, всі подробиці, то я не хочу розповідати, бо він тільки пару днів як працює там, і графік його зовсім інший, як на е, грибах. Графік у нього тепер на дві зміни. Перша зміна із шести до двох, тому я гуляю з Бані, бо сьогодні Колі було на шість, а друга зміна у нього із двох до десяти. На наступному тижні у нього така зміна. От. Тому класні зміни, які не можуть не радувати Колю, наприклад, бо чоловік, який працює більше чотирьох років на грибах, який працює з жінками, скільки нервів, стресу, <laughs> я надіюся, що у нього все наладиться на цій роботі. По крайній мірі, буде йому якийсь час хоч цікавіше працювати. Чим на грибах, бо завжди нова робота, це завжди новий крок, нове якесь життя, щось те, що ти поки що не знаєш. Не знаю ще, чи Коля мені розрішиться вставити, чи ні, але щось із цього, я думаю, то я вставлю е, у влог. Пішли, баді! Зараз ми погуляємо і поїдемо в магазин. А ще дуже радісна новость, знаєте, яка? То що Коля буде робити по п'ять днів в тиждень. Ну як, плюс там додатково суботи може працювати. А ще класне те, що свята, вихідні. Ти знаєш, коли в тебе вихідні, ти можеш щось запланувати, що у нас немає на роботі, на грибах. Новий рік, оці всі, коротше, все. Червоні дні календаря, все вихідні. І це класно. І це класно! Гляньте на цей безлад. Зробили швидесенько з Колею салат. Тут нам додому Коля в гості просто йде зараз, потім я до них піду, поки готую. Блін, я півдня, знаєте що, поїздила по справах. <laughs> Півдня з мамою проговорила, ну дві години ми говорили, я ніфіга не робила. Потім Коля прийшов і я почала робити тут салат, курочка, майонез, корейська морква, майонез, огірочок, майонез, яйце і кукурузка, майонез, і сир зверху, і майонез. Такий салат. Учора були на день народження у Ігоря. Надихнули подобним салатом. Знайшла в інтернеті. От. Тому щось подобне зробила. Ще я почала готувати е, цю Окрошку. І ще я купила помідорів, бо вони були по акції сьогодні. І я хочу заквасити помідорів. Але є проблема. Ну, казалось би, по факту це не проблема. Ей. Але по факту проблема. Проблема в тому, що немає хрону. От. Ну, мама мені сказала, що можна в петрушки з укропом просто то зробити. Тому я ще хочу зробити помідорів. Блін, представте, ніхто тут не квасив помідорів. Я в шоці. І я, блін, весь сезон не квасила, не квасила. А тепер Марина мені закаток понадавала, я думаю, капець. Чи то помідорів заквасить. Заходжу в магазин, помідори по акції. Я думаю, блін, класно. Почала шукати хрон, ніде хрону немає. Буде без хрону. Такий салат. Дуже смачний, надіюся, бо це якийсь новий рецепт. Ми сьогодні з баті були і в лікарні, йому укол робили від е, скаженства. <laughs> Раз на рік його, напевно, роблять. Потім таблетку від глистів і від кліща дали нам, ну, купили ми. Потім на секонді ми були, я собі купила пальто, два шарфіка і піжаму. І, в принципі, приїхали додому, ну, на закупах ще були, потім приїхали додому. Почала з мамою говорити, і Коля прийшов, і оце ми малися в гості разом іти. По факту я зараз всі справи роблю, ті, що малася робити. <laughs> Малася робити вдень, але мені часу забракло. Ну нічого, я встигну. Ще сходити в гості, зроблю зараз всі діла і, в принципі, можу йти. Тільки, блін, учора я не змонтувала влог, тому що до обіду мені не було коли. І після обіду. І ми на день рождення пішли, а сьогодні, не знаю, можливо, вночі буду монтувати. Подивимося. Влог є, нема коли монтувати. І так, так як у мене, у мене є таке відеречко, тільки кришки немає. Але то не проблема, думаю, прикрию е, мисочкою. Так як у мене хрону нема. Укроп, петрушка, е, п'ять зубчиків часника, помідори. І там ще в мене помідори. Потім сюди помідори вкладаємо. Скільки? На три літри води, сто грамова чарка. І пальчик отак притуляємо, не повна. Тобто сюди десь, напевно, півтори сто грамових чарки.
Солі. І я ще буду кидати ацетилову кислоту п'ять штучок. І, в принципі, усьо. І квасимо помідорчики. А ще я тут окрошку накришила. Майонезу нема. Треба сюди майонез, кислота, мінеральна вода. Це якщо помідори залишаться, ще в бутиль наквашу. В общем, погнали. Чого я цього осінню не зробила? Я не знаю. Я надіялась, що хтось наквасить і нам дасть. <laughs> А зараз, блін, ніхто не наквасив, то квашу я. Уже без хрону. Тарараром. Заквасила помідорки. Тут мені треба шість чи сім помідорів докупити в банку. І засипати солі, сіль закінчилася. І мама каже, класно, якби ще купити сухої горчиці і зверху насипати, щоб не пліснявіло. От бачите, протеїн для чого <laughs> знадобився придавити помідори. Я зробила ще окрошечку, тільки до неї треба додати ще мінеральної води. В магазині куплю, бо нашої, ну, мало було. Додам і йду в гості ще з окрошкою. <laughs> Сама голодна страшне, мене там уже всі ждуть, видзванюють, а я тут готуванням зайнялася. А, а банан будеш? Будеш банан? Баді? Де він шапку цю взяв? Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.